Вітаю вас, друзі! Сьогодні на календарі 7 січня у мене день народження. Сергій вже зранку сходив в магазин, купив мені такий шикарний букет рожевих троянд. дуже гарні, за що я йому дуже вдячна. Тут 19 троянд, сказав, що, незважаючи на мій вік, мені завжди буде 19. Прям дуже красиві квіточки, такі пухнасті. І ароматні. Сьогодні за вікном погода просто супер. Сонечко світить прямо як на замовлення. Дуже класно, але морозно. Нарешті я дочекалася того моменту, щоб відкрити свій подарунок. Головний подарунок, головний. Ой, що це таке? Клас. Що це? У -у -у. Так люблю відкривати. Обручка. У, -у, -у. клас. Що У -у -у. це? Ну, розкажи, люди. А що тут немає шнуру? А, є. Є шнур, є шнур. Який він Type-C? Так, Type-C. Звісно, бо це ж нова. Ну ти ж скажи, що це? люди ну, це не знають. Зараз буду вставляти їх. Вуха. Навушники, це, це Xiaomi, мабуть. Це Apple. Apple? Вони, мабуть, дуже дорогі. Але треба їх підключити тепер. Клас, дуже зручно сидять. Я вже їх підключила. Дуже класне звучання. Хоча я музику не слухаю, вони мені більш потрібні для розмов, але все одно. Будеш слухати. Супер. І вони такі маленькі, тендітні. Дуже голодні. Так. Бо ті мої трошки довші, і вони завжди бились об сережки. А ці не дістають. Дуже класно. Дякую. Будь ласка. Сподіваюся, що це тобі доставить. Задоволення і настрій. Ще Сергія брат прислав смаколики. Сергій ходив на пошту сьогодні зранку, забирав. Тут горішки, цукати, цукерки, кобзар шоколадні, печиво в біскотті. Ось такий напій, аквафрут. Напій зі смаком апельсину та ванілі, шоколадні цукерки, ще цукерки, ще цукерки. Дуже багато цукерів. Руслан, дякую велике за привітання і за ці смаколики. У нас біля церкви поставили ялинки живі, і так багато їх, так гарно. Зайшла в церкву, поставила свічки, помолилася. Зараз трохи пройдуся, давно не була на вулиці, цілий тиждень сиділа вдома, подихаю свіжим повітрям. На вулиці морозно так, але я тепленько вдягнулася, то поки що нормально мені. Може з Сергієм разом. Зараз йдемо в торгівельний центр. Мені моя сестричка вислала гроші на Новий рік і день народження, то я хочу купити подарунок від неї. Я знаю, що я хочу купити, хочу свічку бренду Ludwig. Таку у формі човника. Вона дуже дорога, так я собі. І не можу купити, бо завжди шкодую грошей. А як подарунок, то буде саме раз. Сьогодні на вулиці так тихо, спокійно. Людей практично немає. Якби завжди так було в Україні. Спокійно, мирне небо над головою. Така краса. Є всіх бо стен з цими свічками. Понюхай аромат шкіри. О, пахне, да? ага. Круто, да? так? Круто, так? Прикольно. Такий, знаєте, шкіряний аромат. Як купляєш? куртку шкіряну і от вона пахне. І так само пахне ця свічка. От я хочу саме таку. човник. Але якийсь інший аромат. Мені це теж шкіра. О, є ще лемонграс. О, це такий свіженький аромат. Іди сюди. Ось такий ще аромат лемонграсу. Фу. Не подобається? Ні. Кому що? Сергію аромат шкіри асоціюється з ароматом. Шкіряного салону в автомобілі, а мені з курткою. Є ще ось такого плану, ну, але вони звичайні, не такі цікаві, тому я хочу так. Це шкіло. А зараз підемо на другий поверх, там є ще такі свічки. Подивимось. Бо тут маленький вибір. Сієш точка аромабюро. Є свічки ці. Тут вибір невеликий, такий самий шкіра. Є ось з ароматом гарбузового праліне, лімонграс і блэкбері спайсик. Це подарунок куплений. Ліза, Артем, Маріна. Дякую вам велике. Ви здійснили одну мою мрію. Вдома вже покажу. Ми вже повернулися додому. Отже, вибрала я собі ось таку свічку з ароматом Pumpking Praline. Мені вона сподобалась Сергію теж. Він мені допоміг зробити вибір. Аромат просто неймовірний, пахне, наче гарбузове печиво. Прям такий смачненький, теплий аромат. Мені дуже подобається форма цієї свічки. Бачите, вона на човник. Кришка зроблена з дерева. Пізніше її запалимо. Ще Сергій мені купив такий чохол для навушників. Дуже класно сів. Синього кольору. Дякую. Карабінчиком. Угу. Були в магазині, купили різдвяну кутінь, це всі любо і замовили суші, Сергій якраз забрав, зараз накрию стіл та повечеряю. Ох, який гарненький. А пахне, мм. У нас біля дому. Суші поїнт відкрився. Тут сет кілограм суші. Кілограм ролів. 595 гривень цей сет коштує. Ммм, яка краса? Клас. Давай запалю. Тут ще спробую її запалити, да? О, клас. Чуєш, як вона тріщить? Зараз вона розгориться. Вона зараз розгориться. Дивіться, Краса. Все. Послухайте. У мене ніколи не було таких стосунків, коли хочеться кохатися прямо посеред парку атракціонів. Ми дивимось, друзі. Улюблений настільний серіал. Та ну. мене навіть не цілував. Не цілував, ми затримуємо інших травців. І ти через це за нього не вийшло. Ну, як тобі смачно? Є ще люди, які проживають. Слухайте, свічка так пахне. Дуже смачно. I'm Ну що, друзі, сьогодні ось так пройшов мій день народження, тихо в сімейному колі з рідними на зв'язку. Від вас отримала сьогодні дуже багато привітань, за що вам щиро вдячна. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!